Слухайте, <laughs> йду додому і думаю, яке би то відео зняти, про що з вами порозмовляти. І тут мене осінило, що я попереднє відео про те, як пройшло 10 місяців після моєї операції, зняла. А про те, що я відмічаю ювілей рік після моєї першої операції. Отут, на паращитовидній залозі, мені робили <laughs> операцію. Покажу вам, як зараз виглядає рубець. Ось він, цей рубець. Майже не видно. І я собі думаю, я стільки часу присвятила відео, і щоб тепер <laughs> не відмітити ювілей, я ж знімала ці всі відео для того, щоб люди, які мають подібну патологію, мали інформацію. Тоді, коли я виявила цю хворобу, то я, хоча лікар, чоловік мій лікар, але я не працювала, наприклад, в ендокринології, в тій спеціалізації, так? Мій чоловік не працював, і ми не стикалися ніколи з таким. Ясно, що 30 років назад вчилися в університеті і вже, можливо, не пам'ятаємо навіть, що така хвороба існує, як гіперпаратиреоз. Ну і думаю так, я ці відео знімаю тільки для того, щоб люди мали інформацію. Розумієте, в принципі, книжки можна почитати, можна в інтернеті знайти дуже багато інформації. Але я знімала відео для того, щоб показати, як це практично виглядає. Тому що ніхто не показує крок по кроку, як практично це виглядає, які переживання в людини, як відбувається операція, які можуть бути після тої операції ускладнення і як після того себе поводити. Дуже часто навіть ніхто не каже, що після тої операції потрібно пити вітамін Д і кальцій протягом року. Наприклад, мені особисто після тої операції ніхто кальцій не назначав. І вітамін Д назначили тільки на місяць. А потім я знайшла багато інформації професорів, ендокринологів, і вони, власне, кажуть, що кальцій потрібно приймати рік, і вітамін Д теж рік. Це все для того, щоб кості, які декілька років відчували голодування, не недоотримували цей кальцій, щоб кості почали відновлювати оце всмоктування того кальцію, щоб вони, бо вони так швидко, кальцій не всмоктується до кісток, має пройти якийсь час. І через те, що було порушення всмоктування цього кальцію, кості голодували. І тепер, коли це порушення так якби забрали, я так на хлопський розум вам розповідаю, тоді кості починають сильно поглинати той кальцій. І тоді може його просто не вистачати. Але чомусь лікарі якось до того халатно відносяться, ви знаєте, і не всім назначають оцей кальцій і вітамін Д.
Я в кінці відео, обов'язково додивіться до кінця, покажу наглядно вам, які в мене були аналізи до операції, і які аналізи одразу після операції і через якийсь час. От сьогодні я забрала результат аналізів, це пройшов рік. І що я вам скажу, всі аналізи в нормі. Я навіть не очікувала, що навіть вітамін Д у мене теж в нормі. Бо в мене був 23, а норма починається від 30. Отже, навіть вітамін Д, потім паратгормон, магній і кальцій, навіть кальцій іонізований, все в нормі, я в шоці. Знаєте, перед тою операцією навіть деякі колеги-лікарі мені казали, що та нащо тобі йти на ту операцію, з тим можна жити, нічого страшного, будеш там пити кальцій чи якісь там ліки вживати і все. Але розумієте, що ця хвороба – це тихий убивця. Симптомів ніяких немає, але потім людина просто повернулася в ліжку і в неї зламалася кістка плечова. І людина думає, як? Я ж нічого не падала ніде, нічого. Це називається патологічний перелом. І виявляється в результаті, що в людини є просто неправильне всмоктування кальцію через, власне, оцю пшитарчицю. По-польськи називається пшитарчиця, яка виділяє, власне, цей паратгормон. А по-українськи це називається паращитовидна залоза. Хто не знає, не дивився мої попередні відео, то от є тут щитовидна залоза, а збоку біля неї паращитовидні 4 залози. Зазвичай є 4, але їх можна навіть бути до 16, так література пише. І отже, одна, єдина маленька, вона в мене була дуже маленька. Не пам'ятаю вже скільки міліметрів, як згадаю, то вам тут напишу. І вона можна робити такої біди, що просто почнуть розпадатися кості. Вони просто стають ламки. Є такий вид спорту армреслінг. Це так борються на руках на столі. І, ну, я не говорю про спортсменів таких, знаєте, я говорю про таких любителів. І от буває так, поступають до нас, що при армреслінгу тому зламали руку. Потім виявляється, що в цієї людини просто підвищений кальцій, підвищений паратгормон, занижений вітамін Д, і виявляється, що в нього є аденома паращитовидної залози. І здавалось би, ніхто би навіть не подумав, що це є такий зв'язок, так? Бо люди неграмотні, люди не знають. Тому, якщо є такі патологічні переломи, незвичні, що ви десь там легенько впали, чи недобре стали, чи підвернули ногу і зразу перелом, треба задуматися над тим, чи немає у вас порушення обміну кальцію. Вже кому потрібна така інформація на рахунок цього захворювання, то я думаю, що в Ютубі так багато ніхто не розповідав, як я, з власного досвіду. Я розповідала всі свої переживання, всі свої емоції, І розповідала все, як і що крок по кроку робити, коли ви виявили в себе якісь симптоми, які ви запідозрили в себе. І не чекайте, поки вам лікар якийсь симптом поставить. Повірте мені, що, чесно вам скажу, навіть я особисто багато чого не знала і прочитала, і розповідала своєму ендокринологу, який говорив мені зовсім протилежні речі. Ми навіть сперечалися на ту тему, ну, це відносно того пункції. Бо скажу ще раз, пункції робити не можна. Пункція робиться тільки тоді, коли є захворювання щитовидної залози. Коли є захворювання паращитовидної залози, то пункція є недоцільною. Тому що, по-перше, паращитовидна залоза є маленька. По-друге, коли є аденома паращитовидної залози, то в книжках пише тут, я читала, в хірургії, пише, що коли ви проколюєте і витягаєте, ви розсієте ті аденоматозні клітини, які потім можуть заразити інші добрі, незаражені паращитовидні залози. Можливо, тут є лікар і зі мною якийсь посперечається, але якщо у вас будуть питання, я вам навіть дам, покажу, яка то книжка, автор і де то пише. Тому що дуже багато можуть зі мною сперечатися, я то знаю. Тому не зволікайте, як маєте симптоми цієї хвороби. Тому що це, ще раз повторюю, тихий вбивця. Симптомів нема, а він аж потихеньку, як отой хробак, точить ваше здоров'я, ваші кості і все решта. Кому треба звернути увагу найбільше? Увагу треба звертати жінкам і, власне, в періоді менопаузи. Тому що тоді йде зменшення статевих гормонів, виділення зменшення статевих гормонів, і просто починається якийсь збій в організмі, і, власне, ця паращитовидна залоза, там утворюються аденоми. І вона починає неправильно виділяти паратгормон. Вона забагато того паратгормону виділяє, і тоді кальцій починає менше всмоктуватися в кров і в кістки. І тоді в аналізах ми бачимо, що в крові забагато кальцію, тому що вона не йде до кісток, не йде туди, куди положено. І в результаті що виникає? В результаті виникає каміння в нирках, каміння в жовчному міхурі, починають кальцинуватися судини. Може бути, я вже 100 разів розказувала, не хочу повторюватись, кому цікаво. Подивіться всі мої попередні відео. Я про цю хворобу зробила дуже багато фільмів. Навіть дуже багато лікарів, яких я от просто робила опитування в себе у Фейсбуку. І 10% лікарів навіть не знали про існування такої хвороби. Ну, просто не звертали увагу. Не часто виявляють цю хворобу, бо вона протікає скрито. Але якщо би, я так думаю, на мою думку, якщо б взяти всіх хворих або просто людей і обстежити їх на кальцій, то я думаю, що тоді можна було б виявити більше оцієї скритої форми і почати вчасно лікувати, і тоді не наступить цей остеопороз. Тому що найосновніше ускладнення – це кам'яна хвороба, тобто всюди каміння утворюється, а друге – це остеопороз. І третє – це навіть можуть бути аритмії і психічні захворювання. Так що Я всіх тут хворіб не перелічила, які можуть бути через те, що є порушення всмоктування кальцію. Ви обов'язково, в кого є якісь симптоми, перегляньте свій цей аналіз. Це недорого, навіть в Польщі він коштує там 20-30 злотих. Просто зробити кальцій, по-польськи це називається вапнь. Найкраще вапнь іонізований, тому що він тоді показує, чи добре всмоктується цей кальцій в кістки. І як тільки ви побачите хоча б малесеньке піднесення того кальцію, збільшення рівня того кальцію хоч би трошки більше норми, вважайте, що треба обстежувати далі, треба робити ультразвук паращитовидних залоз, треба робити навіть томографію або сцинтиграфію, якщо там щось запідозрять. І обов'язково в аналізах це робити паратгормон, магній і вітамін Д. Це такий цілий пакет. Так що не зволікайте і, якщо маєте симптоми, займайтеся здоров'ям. Тепер я хотіла вам розповісти мої відчуття після того, як пройшов рік. Я пам'ятаю, як сильно я переживала після операції, як мій чоловік переживав, тому що через те, що був розріз, була операція, пішов набряк. І цей набряк перетиснув нерв, голосовий нерв. І 50 днів у мене не було голосу. Але я думаю, що я все це розповідаю, а ви, мої глядачі, давно це все знаєте. Я це для нових глядачів розповідаю. І що я хочу сказати практично? Які на сьогоднішній день залишилися у мене симптоми? Практично ніяких. Єдине, що коли я якось лягаю і покладу голову більш рівно, то так якби ті м'язи і той шов натягується і починає мені тут от перетискати, і я так відчуваю, якби такий комок в горлі. Але походивши 4 рази на масаж, мені набагато стало легше, тому що масажист мені порозмасовував тут всі м'язи, шийні в тому числі, і, можливо, той шов теж трошки порозмасовував. І мені набагато легше тепер стало, що стало менше затискати оце от горло. Тому на сьогоднішній день у мене жодних симптомів немає, ні клінічних, ні лабораторних. Можна сказати, що я собі цю хворобу вилікувала. І я дуже з того тішуся, тому що ну, різне могло бути. Могло статися так, що я би дістала якусь аритмію, таку, що не могли би спинити, або кальцинація судин була би, мозку, серця. Ну, різне могло би бути. Тому я дуже рада, що я все-таки це вилікувала. По-перше, що мені пощастило, що я сама цю хворобу виявила. А завдяки цій хворобі я виявила свою другу хворобу, це про менінгіому я маю на увазі. Одним словом, ви зрозуміли мене. Я довго розповідаю, нуджу, але, можливо, комусь ця інформація і буде потрібна, тому що, ще раз вам кажу, є плейлист, і я тут десь вам покажу. І кому потрібна ця інформація, то я думаю, що я найбільше такої інформації вам надала.
А зараз в кінці відео я вам покажу всі свої результати і більш-менш розповім так по порядку, щоб ви розуміли, що до чого. Забула ще сказати, у мене в плейлисті є ще відео, як відновити голос, які вправи робити і як взагалі це все відбувається. Є апарат спеціальний для того, щоб тренувати голос. Все по порядку я там розповідала. Так що запрошую до перегляду. І так, почнемо з самого початку від перших аналізів. І ось 25 лютого я виявила, що у мене підвищений, бачите, пише вапн цілковитий, тобто кальцій. Ось вапн цілковитий. І тут є 11,83, а норма мінімальна 8,4, а максимальна 10,2. У мене 11,83. Вітамін Д3 31. Норма, пише, позьом вистарчайонцій. Добра норма. Далі. Паратгормон 366. Уявіть собі, 366. При нормі це 15 і до 68. А в мене 366. Оце такі були у мене аналізи, коли я вперше це виявила. Потім я лягла в лікарню в березні, і ці аналізи вже з лікарні. От дивіться, вапн цілковитий, тобто кальцій 2,85, але це по тих інших нормах, інші одиниці, так? І норма до 2,60, у мене 2,80. Далі, фосфор норма і вапн зіонізований 1,44, при нормі 1,33. Це теж велика різниця. Вітамін Д у мене майже завжди був у нормі, от 32, при нормі мінімум 30. Так що про вітамін Д я не буду знімати, бо майже завжди була норма. Тим не менше, мені виписали вітамін Д, я його пила, і після того в травні здала аналіз. І дивіться, от паратгормон став 213, а був 366 в лютому. Як я вже казала, при нормі, от бачите, до 65. Ось є аналіз ще 7.03. Це кальцій був 2,98. Потім я лягла в лікарню, мені прокапали трошки, капельниці дали і став 2,85. Це вже аналіз я тільки що знімала.
Потім я робила повторний аналіз в травні, 2 травня, і вапн цілковитий 2,89. Бачите, норма 2,60. Оці невеличкі підвищення одиниць в даному випадку мають дуже велике значення. Я раніше не звертала на те увагу, а потім виявилося, що навіть якби було на 0,1 підвищення, вже треба задуматися, що це вже є не норма і треба щось з тим робити. Тепер дивіться, в лютому я здавала аналіз. І ось паратгормон 26 лютого 56. При нормі, як я вже казала, при нормі 88, бачите? Прекрасний результат. Далі. Вапн зіонізований. Він є найкращим показником для того, чи добре всмоктується кальцій в кістки. 1,13, норма 1,15, так що добре. Ну, трошки занижений, тому що це було ще в лютому. Вапн цілковитий 2,42 при нормі 2,60. І я пила вітамін Д 4000 одиниці, маю 47, 66, при нормі 30 мінімально. А тепер мої аналізи 29.05. Дивіться, вапн цілковитий 2,36. При нормі до 2,60 від 2,20. Прекрасний результат. Вапн зіонізований 1,24. В лютому, пам'ятаєте, було 1,13. Піднявся, значить все прекрасно йде. І норма 1,15, 1,33. І зараз подивимося ще паратгормон. І дивіться, паратгормон 61,20 при нормі до 88. Тобто прекрасно. Результати просто чудові. І вітамін Д 37 при нормі 30-100.